Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні я випадково натрапив на інтернет-ресурс UA і був приємно подивований, що мої матеріали про контрабанду в місті Сокиряни, яка вже набирає національний такий масштаб, ця контрабанда великий, були викладені на цьому інтернет-популярному українському ресурсі. Подивіться, будь ласка, на Patriot.ua відео. Українець показав, як десятки нелегалів попадають в Молдову. На даний момент 54 тисячі переглядів. На превеликий жаль, ні влада Чернівецької області, ні влада мого міста Сокирян в Чернівецькій області вперто не помічає, як десятки, сотні нелегалів в ніч проходять через державний кордон України в районі міста Сокирян та на Сокирянщині. По інсайдерській інформації, з кожного нелегала беруть за перехід кордону в районі Сокирян, Сокирянщини 7 тисяч американських доларів. Чому влада не помічає місцева цього та обласна? Не знаю. Проте я знаю точно, що в наш воєнний час, коли хлопці Сокирян, Сокирянщини гинуть, калічіють, пропадають безвісти, попадають в полон на фронті російсько-української війни, місто Сокиряни перетворилося в бандитські кримінали, де символом стала корупція, кримінал, контрабас. Пам'ятаєте москальський серіал «Бандитський Петербург»? Так от, нинішні бандитські Сокиряни переплюнули той бандитський Петербург в тому серіалі уже в десятки, а то й більше раз. Що буде далі, покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Дивіться та підписуйтесь на мій український історичний YouTube канал Єгор Кравцов. До нових зустрічей!